Ну що ж, друзі, а ми знову в етері, і цілий день, цілий день ми вам розповідали, що буде.
Так.
Він сьогодні у нас в студії, ми нарешті дочекались, і вже рівно 12:30. І якщо ви підписані на наші соцмережі, а це Телеграм Радіо РАІ Онлайн або Фейсбук, Інстаграм, сторінки Радіо РАІ або сайт РАІ.UA, де ви можете бачити пряму трансляцію, то знаєте, що гості вже в студії. Пані та панове, Діма Volkanov власною персоною в Івано-Франківську на РАІ-радіо. Доброго дня.
Добрий день, добрий день вам.
Вітанечко, вітанечко. Як настрій, як до нас добралися, чи не померзли під час...
Так. Франківськ зустрів трішки холодом сьогодні.
Так, під час добирання.
Ви знаєте, холод не так хвилює, а от ти, коли ти приїжджаєш на захід України і дивишся, які ж гарні дороги у вас, бо їздимо по всій країні, знаєте, і...
Стоп, в нас ще гарні дороги?
Та у нас ще гарні дороги?
О, то ви ще поганих не бачили, панове.
Ага.
Так, добре.
Поїдьте в Кіровоградську.
А в Кіровоградську, добре, якраз.
Кіровоградська, Полтавська є таке місто Гадяч. Вони, до речі, народ прям на мене образився, що я про їх дороги кажу.
Так.
Вони, я щоб на своїх місцевих депутатів ображатись, вони на мене ображаються.
Ага. На тебе, так?
Ні, ну дивись, ти вже зробив собі інфопривід, зараз на наступний день у всіх ЗМІ будуть писати: Діма Volkanov похвалив дороги на Івано-Франківськ.
Я тобі скажу більше, до нас завтра на ранковий ефір в гості має міський голова завітати, то ми, в принципі, йому скажемо, ти уяви, який в нього буде вираз обличчя.
Так, ми передамо.
Ну так, ми знаємо, цінуємо і любимо.
Так, знаємо, зробили, старались.
Так, не марно ти до нас сьогодні завітав у гості, тому що ми маємо невеличку то інформацію і хочемо трішки тебе про неї попитати. Ну, ми знайшли саме на платформі Ютубчик і безпосередньо на інших, що рівно 12 днів назад в тебе вийшов новий трек.
Угу.
Новий трек. Трішечки більше можеш про нього нам розповісти, тому що ми то про нього плюс-мінус знаємо, але від артиста сам розумієш, що це набагато краще буде звучати.
Так, це правда.
Про що, як ти його написав і такі деталі.
Нова пісня абсолютно така, все ж таки для мене прохідна. Ми на неї нічого не ставили, не знімали кліп, але вона була написана, вона лежала, я думаю, ну, вона має право бути.
Угу.
Ми її зробили тим паче, і у нас зараз готуються більш такі цікаві прем'єри, про які би я більше хотів зараз розповісти.
Ага. Давай, це зараз буде.
Тому що знаємо, в який важкий ми час з вами живемо, хочеться піднімати людям настрій, тому наша наступна пісня, яка буде виходити, вона буде <laughs> називатися «Я не буду пити» або скорочено «Чарочка». Це такий тік-ток-хіт, можна сказати,
Угу.
Угу.
тому що за 10 днів з написання демки він назбирав в тіктоці всі відео сумарно більше 10 мільйонів переглядів, більше 10 тисяч відео люди познімали свої.
Тобто це вже по факту як хітярою можна вже називати. Це що?
Ну, завірусити завірусив.
А це 100%. Це так і працює. У мене от всі пісні, які вдавалися, то вони так і починалися в Тіктоці, тобто люди їх підхоплювали, і потім вже це на момент релізу вона реально була вже хітом.
Розгонка. Угу.
Тому я думаю, що от пісня наступна «Я не буду пити» буде от прям для кожного українця дуже актуальна, тому що я вчора, приїхали ми в Франківськ вчора, і в мене є у Франківську дуже гарні друзі.
Так.
І я їм кажу, я не буду пити. Ну, в ітогі в мене не вийшло, бо вони кажуть, що у вас, кажуть, не одну випити, а по єдиній. Я ж не знав, що по єдиній це безконечно.
Угу.
<laughs>
Як це?
Ні, три, ну три мус, ну три треба. А далі вже як піде.
Так. То, що є така штука, що алкоголь, ну це жарт, ми нашим слухачам кажемо, що алкоголь випитий в будь-якій кількості, але по малих чарочках не шкідливий для вашого організму.
Ну, от мені вчора теж це казали.
<laughs> Казали, так? Ну, щось, можливо, в тому є, але ми не рекомендуємо вам
Не рекомендую.
Ні-ні-ні.
краще слухати трек, і все буде окей.
Саме так.
Слухай, допоки мав змогу готуватися до етеру, зайшов, ну, просто елементарно, так, ти береш, і, до речі, нашим слухачам зараз будемо розповідати, як це робити. В Google зайшов, тебе набрав прізвище, і мені вибило стиль, в якому ти працюєш. Там пише поп, шансон. От я чомусь за увагу звернув на шансон, тому що шансон в розумінні колишніх країн СНГ безпосередньо України зразу про людей, які люблять свою маму і в місцях не таких віддалених.
Щось зразу така тематика.
Хоча насправді шансон з французького – це пісні про романтику, кохання, Лара Фабіан.
Та це 100%.
Тому мені було цікаво, чи ти не ображаєшся, бо люди зовсім по-іншому розуміють слово шансон.
Мені здається, що людям взагалі треба поміняти відношення до цього слова, тому що шансон – це не блатняк, як всі звикли до цього, це не тюремні пісні, це абсолютно може бути і романтика, і лірика, і гарний настрій, і веселі пісні.
Так.
Шансон – це дуже різноманітно, як і поп. Тобто в поп-музиці теж ми маємо велику жанровість, тобто є поп-рок, поп-шансон і так далі, і так далі. Тому нема на що ображатися, я навпаки тішуся, що я є представником українського шансону, тому що не так багато зараз артистів співають саме в цьому жанрі, особливо молодих артистів.
Угу.
Тобто ми не беремо легенд, як там Іво Бобул, Степан Гіга і так далі.
Так.
А от з молодих хлопців, дівчат, то мало хто це співає, тому я дуже тішуся і я хочу розвивати цей напрямок в українській музиці, тому що велика кількість людей люблять цю музику. І
Ну і це кліше, знаєш, звучить, тому і бояться, що от шансон буде називати мене як шансон, хоча насправді представники сучасної української музики, сучасного шансону, тут нічого поганого в цьому немає, тільки треба, щоб люди внести в маси людей, щоб вони в цьому розбиралися. Це дуже кльово.
навпаки, а взагалі я до цього всього відношуся так. Я думаю, що жанрів взагалі не існує. Є або подобається, або не подобається. Якщо люди купують квитки, якщо вони приходять, то як цей шансон може бути поганим? Значить,
Як то кажеться, хочеш слухай, не хочеш не слухай.
та, 100%.
По цьому воно й буде оцінюватись. Ну і тим паче, що є такий момент, коли ці всі стилі з'єднуються, ти максимально правий. Де ти би хотів іще зробити якісь експерименти особисто для себе? Що би ти хотів? Можливо, би з кимось колабу хотів лупнути, В плані експериментального формату, якщо би хтось це був, то хто би це міг бути? Але давай так зразу буду тебе підставляти. Давай троє. Це може бути двоє українських, один закордонний, або троє українських. Як тобі буде зручніше?
Ну, дивіться, я би дуже хотів зробити, по-перше, у мене є така мрія зробити дует з народним артистом України чи народною артисткою України.
О.
Тобто, ну, так, маленький спойлер, то ми готуємо на майбутній рік дуети із Наталією Могилевською, і з Наталією Бучинською, і та, і та, до речі, народні артистки України.
Так. Угу.
Так, це вже є.
От. Це що стосується саме шансону. Те, що мені, звичайно, мріється так, то я в душі іноді буваю рокер.
Угу.
Ну, це мені самому від цього смішно іноді. Думаю, ну, гляньте на мене, який я рокер. <laughs> Ну, от мені щось хочеться в цьому напрямку зробити і записати такий, може, навіть EP, тобто 4 пісні, якісь абсолютно непритаманному стилі, непритаманному жанрі, експериментально дуже.
Угу. Експериментальному форматі.
Але поки що, мені здається, що трошки аудиторія ще до цього не готова, та і я сам ще не готовий.
Але на твою думку, стиль потрібно міняти, чи треба притримуватись однієї концепції?
Мені здається, що якщо ти виходиш на сцену, ти себе позиціонуєш як творча особистість, то ти маєш право висловлюватися, як тобі забажається, як тобі хочеться, а це вже друга справа людей сприймати чи не сприймати. Сьогодні я прокинувся в такому настрої, завтра я прокинувся в такому. Сьогодні я хочу бути рокером, металіком, <laughs> завтра я хочу бути, розумієте, Віктором Павліком. Тобто, ну, абсолютно різні контраст.
Контраст присутній.
Угу.
Тому,
Так, двох ти назвав і ще одного виконавця чи виконавицю.
Так.
ну, такі вопроси.
Дивись, у нас тут є стіна слави РАІ.
Ти не просто це говориш по великому форматі, тому що ми маємо, звісно ж, до кожного номера телефону, ми обов'язково словечко замовимо, тому вибирай, кого хочеш.
Так, можна тут ще глянути. Так. Переговоримо трішки.
Ну, це фантазії, звісно ж таки, тому можеш вибирати, кого би хотів.
А ще я думаю, що було би класно, якби ми зробили дуже веселу колаборацію саме з...
Так.
От вона не співачка, але вона дуже талановита, Леся Нікітюк. Я думаю, що ми
Ага.
Ага.
ж з нею вже спілкувалися на цю тему, коли я був на програмі «Є питання», тому, можливо, це вийде. Вона така у нас теж заводна <laughs> дівчина, тому мені хочеться все зараз направляти на підняття настрою українців. Тому
Ну, якщо мені пам'ять не зраджує, то і в Лесі Нікітюк також є одна чи дві пісні.
Є.
є.
Було.
Є, вона пускала, так.
У неї декілька пісень є, у неї є колаба з Гігою на пісню «Цей сон» перероблена.
Є. Цей сон. Так.
Так, було.
Тому, мені здається, було б цікаво.
Ще скажи, будь ласка, ти як автор слів дуже критично ставишся до написання іншої музики, від інших людей або якихось віршів і тому подібне?
Ну, мені важко взагалі, я коли експериментую з купівлею саме пісень, я це робив 2 рази в своєму житті, тобто всі інші пісні я написав сам, і мені що перший раз, що другий якось не вдавалося чи зрозуміти той матеріал.
Угу. Угу.
Якось ти на сцені ніби не в своєму одязі, ти не розумієш, як себе поводити, як її співати, як передавати.
Не твоє. Угу.
Коли ти сам пишеш, ти все-таки якось собі формуєш в голові як ти це будеш передавати і так далі.
Ну, правильно. Ти його відчуваєш.
Тому, да, я з повагою відношуся до всіх авторів, це, ну, дуже велика праця, насправді, і автор музики, і слів, але мені, чесно, легше писати самому.
Так, дивись, до чого я це питаю? Ти так підійшов, знаєш, дуже-дуже серйозно.
Дуже плавно тепер.
Тепер я почав хвилюватися, тому що я підготував невеличкий вірш і хочу, щоб ти оцінив його.
Ага. О, давай.
Але дуже-дуже уважно його послухай, і ти зрозумієш. Там трішки сировато, насправді, але все ж таки він називається «З днем народження».
Угу.
Чому саме ти, Анастасія, як моя любов в рожевих снах? Заради тебе всі зорі з неба намалюю. Наречена, пиши мені, сумую, я на «Жигулі» тебе знайшов.
Геніально.
А
Я думаю, це вартує оплесків.
тепер відкриємо, що це таке. Ти зрозумів, що це таке?
Ну, та, звичайно, я зрозумів, це, що тут треба вже бути зовсім, ну, це назва моїх пісень. І бачиш, яка все-таки романтика є в цьому, і навіть в «Жигулі».
Так, саме так. Бачив.
Що навіть фактично з назв пісень можна зробити окрему ще пісню.
Скласти вірш.
Слухачам пояснимо, що якщо зайти на YouTube, особисто я це робив, там є такий золотий набір, який складається з двох частин, там, і це написано саме, нічого я особливо, я в принципі не міняв, це було принципово, щоб не міняти.
Так. Так.
Коли почитаєте набір
Назви пісень.
Так.
назви пісень, я щось вирішив скласти. От реально просто зайшов, щось собі глянув, ну трішки теж не обмежений цими речами, і вирішив таке зробити, чи ти це відчуєш.
Ну, слухай, до речі, дуже змістовно, типу, ну, от воно прям не...
Я думаю, це вже фактично початок вірша для наступної пісні.
Ага, тепер додаємо четвертого.
<laughs>
Буде колаба і з РАІ-радіо безпосередньо.
Так, дивись, студія є, кліп зробимо.
До речі, так, саундрум є, все кльово.
Клас. Ну, все.
Все готово фактично.
Тому такий тобі невеличкий приємний сюрприз. Ну, одним словом, ми ще зараз будемо повертатися до нашого етеру, тому що маємо для тебе іще невеличке бліц-опитування, трішки тебе будемо підставляти, а як без цього, і поговоримо про твої концертні тури, тому що знаємо, що от-от на носі він повинен бути.
Клас. Угу.
Ну а ми за декілька хвилин повернемося, поки слухаємо музику «Я більше не буду» від Діми Volkanov.
Закінчилось між нами сонячне це літо, розійшлися ми, а я один по темних вулицях столиці, я один. Закінчилось і розійшлись наші дороги, розвели мости. Я буду сумувати дуже, а ти? Я більше не буду тебе цілувати, ми більше не будемо разом удвох, бо зовсім немає любові
Бо зовсім немає любові. Я більше не буду дзвонити вночі, благати, щоб ти відповіла мені, бо зовсім немає любові, немає її. Закінчилось між нами сонячне це літо і пішли дощі. Тебе любив, так як ніхто не любить в світі, я любив. Лише в тобі знаходив все, що мені треба, і щасливим був. З тобою було добре дуже, не забув. Я не забув твоїх очей, без тебе я не сплю ночей. Я більше не буду тебе цілувати, ми більше не будемо разом удвох, бо зовсім немає любові, бо зовсім немає любові. Я більше не буду дзвонити вночі, благати, щоб ти відповіла мені, бо зовсім немає любові, немає її. Я більше не буду дзвонити вночі, благати, щоб ти відповіла мені, бо зовсім немає любові, немає її.
Ну а це, друзі, був Діма Volkanov «Я більше не буду». І нагадую, що Діма Volkanov, власне, у нас зараз ще в студії. Ми продовжуємо Музхаб і маємо для тебе ще декілька питань. Такий невеличкий бліц сьогодні тобі підготували.
Угу.
Ні, давай перше до бліцу. Зараз ми його відтягнемо як вишеньку на торті.
На торті.
І перше поговоримо про те, що анонсували, якраз про твій великий тур, безпосередньо, який в тебе планується.
Ви знаєте, я вже 1,5 роки нібито в турі постійно. У мене він якось не закінчується, він постійно доповнюється. Ти 2 дні побудеш вдома, тобі вже присилають графік на наступний місяць. Тобто у нас вже до травня все розписано, і це не...
Так. Long tour.
Та, тобто це не є якась там от окрема частина, тобто ми там зараз захід, потім там ми їдемо туди.
Угу.
У нас постійно, сьогодні ми тут, завтра ми вже в Дніпрі, післязавтра можемо бути знову у Львові, тобто ми ганяємо по всій країні, і це все якось ще поєднується.
Угу.
Знаєте, от Що найбільше мені хочеться, це якось це все поєднати зі спортзалом, з правильним харчуванням, з правильним сном, але не виходить, тому що ми постійно ганяємо, ганяємо, ганяємо.
З нормальним життям.
Тобто для мене такий великий релакс і кайф — це просто вдома один день пограти на PlayStation FIFA. От просто я так дуже це люблю.
І на це потрібно час.
О,
І на це потрібно час. <laughs>
Так.
хочеться відпочити іноді.
Нагадуємо, що сьогодні відбудеться саме концерт о 6-й годині, і, здається, sold out у вас уже безпосередньо.
Так, за 2 тижні ще до концерту не було вже квиточків, дуже приємно, тому що були рік тому ми у Франківську, минув рік, і ми змінили зал, тому було в філармонії, зараз будемо в арені, а в вересні плануємо вже бути в театрі.
Угу.
Тому заздалегідь вже всіх запрошуємо в вересні в театр.
А, то ви так будете тик-тик-тик.
Ну, дивись, День Валентина вже фактично на носі. Я думаю, що і без квітів на концерті також не обійдеться. А бувало таке, що тобі на сцену щось викидали?
Та це постійно, це якісь...
Якийсь бюстгальтер скромний.
Ну, раніше це робили діти, а зараз волчизм просипається у жінок, знаєш,
Угу.
Ага.
Волчизм? Оу.
<laughs> щось відбувається з ним. Ні, це дуже приємно. У нас дуже своя аудиторія така, люди, які приходять дійсно за гарним настроєм, не такі, не знаєш, не сноби, які сидять просто, от, ну давай поспівай.
Угу. І, о, ну так, є щось там.
Люди приходять, приносять з собою чарочку, якийсь коньячок, там собі розслабляються, відпочивають, тому що, знаєте, це дуже важливо.
Угу. Розслабитись.
Зараз ти прийдеш додому, знову залізеш в той телеграм, почитаєш ці новини, які страшні зараз в країні відбуваються, і ти знову зануришся. А у нас на концерті це якась така атмосфера, хоча б 1,5 годинки, да, абсолютно
Можеш трішки переключитись.
Можна сказати, бранч з Дімою Volkanov.
іншого життя. Та, 100%.
Тоже непогано. Так, ну і те, що анонсував, будемо переходити до невеличкого бліца. Чого він буде стосуватися, я думаю, це дуже легко зрозуміти, тому що День Святого Валентина, День всіх закоханих, він уже завтра.
Угу.
Тому всі питання будуть туди скориговані. Тільки є невеличкі правила. Правила перше. Насправді відповідати те, що приходить перше на думку, не обов'язково прям швидко, але вперше на думку.
Угу.
Відповідь може бути затяжна, проблем жодних немає.
Угу, угу.
Тому налаштувалися. Отже, День закоханих для тебе – це свято чи дурниця?
Свято. Звичайно, свято.
Це таке свято.
Ну як же.
Ти святкуєш?
Я буду в Чернівцях, але в душі я святкую.
В душі буду. Добре. Так, найромантичніша для тебе композиція. Як ти думаєш? Або поради якісь можеш дати?
Я думаю, що це Шарль Азнавур, «Une vie d'amour», «Вічна любов». Дуже мені
Ой, класно,
О.
подобається ця пісня.
так, це класно. Чули, практикуємо. Який фільм порекомендуєш на День Валентина? Або твій улюблений романтичний?
Ну, «Титанік», мені здається, класика така дуже. Я б «Титанік» 2 рази на рік стабільно передивлююся, тому мені дуже подобається ця романтика така.
Передивляєшся. Як на рахунок сутінків?
А, ні, не
Не твоє кіно.
Не формат.
моє. Ні, не моє чуть-чуть, ні.
<laughs> Так. Подарунок до Дня закоханих, який ти подаруєш? Ну, тобто, три подарунки маєш назвати, які би ти комусь подарував, а можливо, хтось є, кому би ти подарував.
Ну, давайте тоді не будемо так уже прям це. Я от 2 дні тому, як їхав в тур своїй дівчині, є дівчина у мене,
Так.
Так.
Так, дівчина є, слухачі, все.
так, є.
<laughs>
То я думаю, що я вже третій рік, ми 3 роки вже разом, і я 3 роки постійно відсутній на День закоханих.
Угу.
І мені якось так стало незручно, думаю, ну, блін, якось треба щось виправляти.
Не по-християнськи.
То я перед тим, як їхати в тур, залишив в шафі, там до нас полотенця в ванні тако, я залишив Dyson, купив фен Dyson, і думаю, за 3 роки віддуюсь один раз, знаєш.
Угу. А, о.
<laughs> І потім поїхав, і їй пишу, там, значить, там і там, щось загляни туди.
Там і там.
Ну і, коротше, вийшов дуже гарний сюрприз, тому всім дівчатам це дуже приємно. Я спочатку думав, може якісь парфуми, там, то сьо. Думав, парфуми, що ти випшикала, і все. А Dyson це таке, знаєш, і посушиться, і
Ну так.
Добре.
покрутиться.
Це подарунок від тебе.
<laughs>
Чи очікуєш ти подарунку від неї?
Ні, мені здається, що чоловіки якось на це свято, ну, прям,
Ну що, а
Не дуже.
ну, шкарпетка і хватить, п'яна для бриття, то їх досить.
шкарпетки? Ну, власне, Богдан, ти гарно попав, бо це було наступне запитання. Тепер більш активніший формат. Гроші чи кохання?
Ого, ну, кохання з грошима. <laughs> Ну.
Кохання з грошима. Так, бо в мене питання, ого, типу, якраз <laughs> то треба подумати, бо можу дістати.
Так, поєднали, поєднали. Бо люди завжди обирають або то, або то.
Так, правильно. То можна з'єднувати, міксувати. Кар'єра чи стосунки? Добре, пам'ятайте, 3 роки.
Кар'єра, і це 100%, тому що якщо з тобою твоя людина, вона абсолютно зрозуміє, що зараз на даному етапі це важливо, поки ти молодий, поки ти гориш цим, тому тут має бути виключно підтримка, тут не треба обирати.
Так, змога самореалізації, по великому рахунку.
Так, 100%.
А ще трішки залишилося. Блонда чи брюнетка? Так, пригадай тепер.
Ну так, щас, брюнетка.
<laughs> Так.
Брюнетка, добре.
<laughs>
Згадав. Добре, викрутився.
Отут також може потім такий приліт вдома <laughs> бути. Ну і останнє, що для тебе найважливіше у стосунках? От суто твоє.
Довіра, тому що я дуже часто відсутній, ми іноді буває таке, що ми доволі довгий час не бачимося, і відносини мають триматися на довірі, без оцих всяких ревнощів, без всяких перевірок і так далі.
Угу.
Тому коли ти спокійний за свою половинку, і вона спокійна за тебе, то буде ідилія.
Ну, безпосередньо це така, напевно, історія з двома кінцями, тобто довіра неї до тебе і від тебе до неї, в тому числі.
Тільки, да, зворотній зв'язок має бути обов'язково.
Супер. Ну, ми дякуємо, що ти до нас сьогодні завітав, що ти маєш нам зробити підпис.
Я вам дякую.
Ми для тебе підготували спеціальну афішечку.
Так.
Тому ми зараз після етеру будемо говорити, але Богдан...
Я не втомлюсь нагадувати, друзі, що з нами сьогодні в студії був Діма Volkanov, концерт якого сьогодні відбудеться в Івано-Франківську. Ну, на жаль, sold out. Треба було трішки швидше вхопитись, але я думаю, Діма ще скоро знову до нас завітає уже на наступний сезон, і ми тебе будемо знову чекати тут, в Івано-Франківську, на студії.
Так. Ми повертаємося до музики, ну і потім знову ж таки будемо змога трішки поспілкуватися.
Так, дякую вам.